І плідної роботи. Крім того, хотів би зробити оголошення. Позаминулого тижня відбулася широка нарада, розширена нарада в Вінниці. Був проведений міжнародна конференція за участю представників Польщі, Німеччини по питаннях розвитку місцевого самоврядування. Зразу ж в Вінниці відбулося засідання Української асоціації районних та обласних рад, і до лав Загальноукраїнської асоціації прийняли Підгаєцьку районну раду і Борщівську районну раду. Є голови? Якщо немає, то ми пізніше. А, є. Ну, тут, будь ласка. Підгаєцька районна рада є. Борщов ми потім вручимо. Свідоцтво члена Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Українська асоціація районних та обласних рад.